Легкий, компактний та складений велосипед для діток від року до трьох. Підходить як ручна поклажа у літак. Капюшон регулюється, має п'ятиточкові ремені безпеки, бампер з м'якою обивкою, піднімається. Батьківська ручка регулюється по висоті за допомогою кнопки, і батьківська ручка управляє переднім колесом. Кермо має два режими управління. Дитина може не керувати переднім колесом або перемикається, і дитина може управляти переднім колесом. Педалі також мають функцію вільний хід, тобто або вони приводять у рух переднє колесо, або не приводять. Спинка регулюється важелем у двох положеннях. Педалі знімаються, їх можна використовувати як підніжка. Матеріал колес поліуретан, є заднє ножне гальмо.